Голландські гібриди відомі своєю невибагливістю і стійкістю до хвороб, але не завжди відрізняються хорошим смаком. У сорті огірків гектор витривалість до несприятливих факторів вдало поєднується з відмінними смаковими якостями невеликих хрустких огірочків. Завдяки таким властивостям гібрид швидко став популярним у садівників і фермерів. Історія вирощування гібрида гектор F1. Огірок гектор F1 вивели у відомій агрофірмі nunhems b. V (нідерланди), що займає лідируючі позиції у своїй галузі. У 2001 році була подана заявка на проведення державного сортовипробування. У держреєстр гібрид внесений в 2002 році і допущений до вирощування на всій території України. Він рекомендований для обробітку у відкритому ґрунті в особистих присадибних і фермерських господарствах. Сорт можна вирощувати на великій площі. Опис і характеристика огірка гектор. Тип росту детермінантний, на верхівці основного стебла утворюється квіткова кисть. Рослина кущова, що не розлога, з короткими міжвузлями висотою до 0,8. Кущі не потребують формування, так як бічних батогів у них мало. Сорт добре росте в ущільнених посадках і придатний для механізованого збору. Відео. Механізований збір врожаю гібрида гектор в поле. Листя не дуже великі, темно-зелені. Тип цвітіння переважно жіночий, на одній рослині формується більшість жіночих квіток і невелика частина чоловічих. Запилення відбувається за допомогою бджіл, зав'язі множинні. Вони починають формуватися після утворення 4-5 вузлів. Зеленці, плоди огірка з несозревшим насінням, мають наступні характеристики: форма циліндрична, маса 95-100, довжина 10-12 см, діаметр 3,033 см, колір зелений, поверхня ребриста, крупнобугорчатая, з рідкісними горками, шкірка тонка, покрита густим восковим нальотом, є рідкісне опушення з шипів білого кольору. Щільна без пустот м'якоть має виражений огірковий аромат, смак відмінний, солодкуватий, без гіркоти, плоди гарні, в свіжому вигляді, а також ідеально підходять для консервації, так як у них правильне співвідношення м'якоті і насіннєвої частини. При несвоєчасному зніманні зеленці не переростають, збільшуються не більше ніж до 15 см. Але шкірка набуває жорсткість, лежкість хороша, при зберіганні плоди не жовтіють, а також вони добре переносять транспортування. Сорт ранньостиглий, за даними виробника насіння. Термін дозрівання становить 40-44 дні з моменту появи повних сходів. Урожайність товарних плодів має наступні показники. За даними Держреєстру, 4 км2 в описі оригінатора.
4-6 км2. Плоди формуються дружно, рослини найбільш інтенсивно віддають урожай в перші 3 тижні, а потім рівномірне плодоношення триває аж до серпня. Гібрид невибагливий, без шкоди переносить короткочасне зниження температури, допускається вирощування на важких ґрунтах, є імунітет до наступних захворювань: оливкова плямистість, кладоспоріоз, вірус огіркової мозаїки, борошниста роса. Огірок гектор можна виростити не тільки у відкритому ґрунті, але і в теплиці, однак для цього доведеться приділити увагу запиленню. У закритому ґрунті його можна домогтися двома способами. У відкриті двері теплиці залучають бджіл, але вони, на жаль, летять туди не дуже охоче, більш надійний варіант, але і більш трудомісткий. Штучне запилення. В цьому випадку звичайної пензлем для малювання переносять пилок з чоловічого квітки на жіночий. Відео опис сорту огірків гектор F1, переваги та недоліки гібрида. Сорт має безліч переваг, компактність куща, не потребує формування, підходить для ущільнених посадок, ранньостиглість, вирівняність зеленців, відмінний смак свіжих плодів, висока якість консервованої продукції, дружна віддача врожаю, хороша лежкість і транспортабельність, висока врожайність, стійкість до ряду хвороб, мінусів у гібрида значно менше, не можна зібрати власні насіння. При переростанні плодів шкірка стає щільною, в закритому ґрунті потрібно подбати про запилення. Головною особливістю сорту є вдале поєднання властивих голландським гібридам витривалості і невибагливості з відмінними споживчими характеристиками, нюанси посадки. Насіння гібридів найчастіше обробляє виробник. У цьому випадку вони зазвичай покриті яскравою кольоровою оболонкою, що містить поживні речовини та захисні засоби. Такий посівний матеріал садять прямо в ґрунт, необроблені насіння готують до посіву за звичайними правилами. Сорту гектор властива хороша схожість, близько 9-0. Найчастіше сорт обробляють прямим посівом у відкритий ґрунт, але для отримання більш раннього врожаю можливий також розсадний спосіб. У середній смузі в ґрунт насіння висівають в кінці травня, початку червня, коли повітря прогріється до 2,0, а ґрунт до 1,8. В м'якому кліматі такий період стає приблизно всередині травня. Орієнтовний термін посіву на розсаду – початок травня. Саджанці вирощують протягом 3 тижнів. Якщо їх не висадити в ґрунт до закінчення одного місяця, вони переростуть і будуть погано приживатися. У відкритому ґрунті щільність посадки 5-6 рослин на квадратний метр. В теплиці не більше 4, у закритому ґрунті не варто загущити насадження, щоб не провокувати розвиток грибкових захворювань. В іншому правила посадки звичайні для культури. Особливості догляду за рослинами. Невибагливий гібрид не створює особливих проблем городнику. Для повноцінного плодоношення йому цілком достатньо стандартного для культури догляду.
Рослини не вимагають обов'язкового формування і підв'язки, але якщо підв'язати їх до шпалери, покращиться вентиляція, а плоди не будуть лежати на землі і бруднитися. Традиційні складові догляду наступні. Поливи їх проводять теплою водою один раз в 5-7 днів в жарку погоду, частіше в дощову припиняють, розпушування ґрунту після поливів на глибину 4-8, мульчування соломою, торфом та іншими органічними матеріалами. Боротьба з бур'янами, підгодівля, якщо при посадці в ґрунт не були внесені всі необхідні поживні речовини, потрібно підгодувати рослини 3-4 рази за сезон комплексними збалансованими для культури мінеральними добривами або рідкою органікою. Слід пам'ятати, що надлишок азоту вкрай небажаний для огірків, так як він буде накопичуватися в плодах у вигляді нітратів. Азотні добрива рекомендують балансувати калієм, який перешкоджає накопиченню в зеленцях солей азотної кислоти. Відгуки городників про сорт огірків Гектор. А я за кілька років перепробувала безліч всяких сортів і зупинилася на двох сортах: Сремський Фма Світязь, Львів і Гектор Голландія. Годин. Висаджую небагато, по 10 кущиків кожного сорту, і при цьому завжди з огірками. Гектор сорт дуже ранній кущовий, місця займає мінімум, батоги сантиметрів до 50, шкірка тонка, на смак солодкий, плоди більше 15 не виростають, не жовтіє, але якщо не збирати во время, шкірка стає жорсткою і набуває темно-зелене забарвлення. Света 2609 ц. Форюмгою серю 3 6600 пади 7. Я вже роки 3 беру насіння огірка Гектор. Він росте в одне стебло і не більше 80 см. А у сусідів він росте кущем, і вони садять його рідше, ніж я. У мене між огірочками 20 см, між рядами 60. Так прочитала, так і саджу. Іринка 777, Донецьк, Україна. В саді бацом йофорюм шовтрят. 544135. Повідомлення від Іринка 777. Мені треба обривати першу зав'язь, і тоді кущики будуть рости більше. А прищіпувати після 5 листа теж треба, або тому, що Гектор плодоносить на центральному стеблі не треба. Гектор виведений спеціально для відкритого ґрунту і великих площ, тому він у формуванні не потребує. Першу зав'язь намагаюся прибирати, якщо не пропущу, але великого гальма в розвитку не відбувається. Загалом безпроблемний огірок. Поливай, годуй і збирай урожай. Святослав, Кривий Ріг, Україна. В саді бацом йофорюм шовтрят. 544135. Ймовірно, багато городників чули про такий сорт огірків, як Гектор F1 від компанії Nunhems Голландія. Можу сказати, що популярність цього сорту повністю виправдана. Кожен сезон намагаюся придбати насіння і отримати відмінний урожай. Вирощую Гектор F1 у відкритому ґрунті, висаджувала цей сорт і в плівковій теплиці, але рослини вийшли слабкі, зав'язі було мало, зеленці дуже смачні, без гіркоти, придатні для засолювання і консервації. Сам огірок невеликий, Пухирцях, товарний вигляд відмінний, висока врожайність дозволяє зробити заготовки на зиму і залишки продати на ринку. Єдиний мінус цього сорту – висока ціна на насіння. Щоб висадити велику кількість рослин, знадобляться солідні вкладення, особливого догляду гектор F1 не вимагає. Потрібно вчасно позбавлятися від бур'янів, поливати при відсутності дощів і регулярно зривати плоди. Рюрю 29 хтс. Ірацомендрюцонтент урожайні, неприхотливий сорт гектор F1 ранній, кущовий, бджолозапильний сорт огірка, виведений для посадки в уг, універсального призначення, не жовтіє і не гірчить. Догляд за ним такий же, як і за іншими сортами огірків, поливи, підгодівлі, збір зеленцов. У мене росло в цьому році 24 куща, висаджував 25-денними саджанцями в кінці травня під плівкове укриття, яке через 2 тижні зняв, так як на пагонах зацвіли квіти, які повинні запилюватися бджолами або іншими комахами. Пагони підв'язував шпагатом на шпалеру для кращого провітрювання і зростання. Висаджувати можна і насінням в ґрунт, але дозріває урожай пізніше і врожайність менше. Урожайність сорту хороша. Мирон, Львів, Хорюм Виноград Інфошофтреат 581926. Невибагливий гібрид відмінно підходить для фермерських господарств, його також нескладно виростити на дачних ділянках. При звичайному догляді у відкритому ґрунті з компактних рослин можна протягом тривалого часу збирати свіжі ароматні огірочки. Зеленці однаково гарні як в салатах, так і в консервованому вигляді.